У мене лежить в сусідній кімнаті, просто не буду вже йти і показувати його. Спеціально купив подивитися на цю творчість в лапках. Ну, по-перше, він коштує 600 гривень. І наприкінці, я думаю, що всі знають, що вийшов новий підручник для 11 класу, агітпродукція команди Зеленського, де написано, що все добре, що відбувалося в країні за останні 30 років, ну або майже, це заслуга Зеленського і його оточення. Багато фотографій, який він молодець, які класні реформи він провів. І все було б добре, якщо б таким чином вони не готувалися до виборів, це раз. І друге, все було б добре, якщо б цей підручник не з'явився наприкінці навчального року. Дітям зараз треба буде перевчатися перед здачею екзаменів. І по факту це ще просто відмивання коштів. Маємо те, що маємо. Тому відношусь дуже погано, як і до піару, який сьогодні намагаються зробити на всьому. Ну, скоро будуть малювати вже на іконах. Я думаю, що перед Пасхою саме це було б логічним наступним кроком для Офісу президента.